Виконуємо номер 888 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яка координата точки, що розміщена на відстані? Завдання перше – 4 одиничних відрізки ліворуч від початку відліку. І друге – 8 одиничних відрізків праворуч від початку відліку. Приступаємо до виконання. Нехай дана точка буде А. Тоді координата точки А, яка розміщена на відстані 4 одиничних відрізки ліворуч від початку відліку, буде мінус 4. Маємо точку А з координатою мінус 4. І точка А, що розміщена на відстані 8 одиничних відрізків праворуч від початку відліку, буде мати координату 8. А з координатою 8. Ми дали відповідь на питання, яка координата точки, що розміщена на відстані 4 одиничних відрізки ліворуч від початку відліку і 8 одиничних відрізків праворуч від початку відліку. Номер 888 виконано.